Привіт усім! Ви на моєму каналі Рукодільна скринька. Сьогодні 20 вересня. Вчора я отримала свої скарби від Іванки. Група "Захоплююча вишивка". Хочу показати свої покупочки. Замовила я таку пластикову канву малинову, шнурки. Подаруночок мені Іванка поклала такий подарунок. А тепер буду показувати свої наборчики. Замовила від Фрузілка такий набір "Слава Україні", 1604 артикул. Від чарівної країни Wonderland Craft артикул FLZB 100. Від чарівної країни ще замовила таку ігрушку FLPL 063 і таку ігрушку FLK 503 дракончика. А ще замовила Лукас BS 202 соняхи. Дуже дякую, Іванка, за моє замовлення. І окремо дякую за подаруночок. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вгору, пишіть коментарі.